Багато американців, ви розумієте, вісімдесят плюс чи відсотків американської населення мають негативне ставлення, негативне ставлення до Росії, до Путіна. Коли вони їх робили опитування, чи вони вір-, думають, що Зеленський диктатор, в районі там вісім, якісь дикі цифри, вісімдесят відсотків сказали, що звісно, що ні. І я не розумію, що, що, що це за прогалину між тим, що коїться в Білому домі, і те, що назовні. І як це, і чому в тому, в такому ситуації республіканські сенатори, які мають, курва, мають більше владу зараз, як президент Трамп і Ванс, бо ж вони мають термін на шість років, чому вони, де їхні, я хочу їх попросити, чоловіків, е, які там є, попхайте руки в штанах і скажіть населенню, що ви там маєте, блядь, чи є яйця, чи немає яйця. Бо це страшно, якщо сенатори не хочуть працювати, бути сенаторами. Це, це мене реально бісить. Бо, бо, бо без цього ми будемо... Ти сказав раніше, він може зупин-, змінити свою думку на сто вісімдесят градусів, Ром. Ти правий. Завтра він може дати, ні, давай, зашибісь, я хочу дати а, зброю українцям, бо, бо треба гатити щось. Як можна жити в таких умовах? Як можна провести? Ну, це, це абсурд. І, і як то нести до людей, щоб вони зрозуміли? Раніше були люди, от Болтон. Болтон красавчик, каже, Рубіо, я так орієнтувався, я думаю, що Рубіо буде нарешті проявити свого власного я і сказати так, нахуй, блядь, я, я даю свою цей лист про самозвільнення, бо, але він каже, що ні, що, що Зеленський має вибачатися за те, що на нього напали. Ти, блядь, що за хуйня?
Да.
Що це?